Вітаю, друзі! Хочу вам показати майстер-клас об'єднання смужок в коло без сходинок. Ось у мене на спицях такий гарний смугастий топ, дуже ніжний, з перлинками. І я хочу показати, як з'єднувати а, ці переходи кольорів так, щоб не було смужок. Давайте почнемо. Отже, ось моя спинка. Нема ніяких сходинок, лінії більш-менш рівненькі, і це ще до прання. Після прання вигляд стане ще кращий. Тож давайте я вам покажу, як я роблю ці переходи смужок. В мене а, чергуються чотири лінії такої ванільної смужки з чотирма лініями а, глибокого темно-синього кольору. А, і ось я доходжу до маркера, де мені треба змінювати колір. Зараз я пров'яжу ці останні петлі прямо до маркера. Ось. Тепер я буду змінювати свій колір перед маркером. І ось цю лі... петельку останню я знову перенесу на ліву спицю і пров'язую ще один раз. Підтягую трошки цю петлю. Дивлюсь, щоб ззаду, бачите, в мене тут не тягнуло нічого. Зараз я приберу ниточки, ось який в мене вигляд ззаду. Так, трошечки нитки лежать з одного рядка в інший переходять. Не натягуйте їх, просто щоб вони йшли вільно, але й теж не дуже розбовкано. Тобто я починаю перехід свого кольору за одну петлю до маркера. І далі я просто звичайним, а, звичайним способом в'яжу свої петельки і пров'язую ряд по колу, знову поки я не доходжу до цієї першої петлі іншого кольору. Отже, друзі, я вже майже дісталася до того моменту, де ми будемо ось об'єднувати наш темно-синій колір в коло. Ось. І що я зараз роблю? Зараз я підіймаю цю другу петельку білого кольору ванільного і пров'язую ось ці дві петлі разом.
Трошки підтягую цю петлю, переношу маркер, трошки тримаю пальчиком ці петлі, пров'язую. І що ми зрештою отримали? Зрештою, ми ось тут трошечки підтягуємо з цієї сторони ось цю білу ниточку. І в нас вийшло ось таке об'єднання без сходинок. Ось як воно виглядає. І це бавовна на якійсь вовні мериносові буде виглядати в рази краще.